Закулісся своєї душі. Не знімаю на люди грим, вечорами пишу вірші. Вже обачність, мов друге я, відчуваю підшкірну гру кожен день, мов гірська течія. Та нічого, звикла, живу. Коли змушена знов була затягнути сильніше пасок, лиш подякую тим близьким, що давно не вдягають масок. Опиняючись на межі між реальністю і осудом, бережу таємниці тих, хто безжалісно лиє брудом. Поруч, звісно, є і такі, мажуть медом, готуючи жало, хоч на вигляд гнучкі та м'які. Та повірте, таких чимало. Я б здалася, та судді хто? Чимось кращі, чи, може, гірші, навіть звикла жити за склом, вечорами писати вірші.